Доброго дня вам!
Вітаю.
32 мільярда гривень. У таку суму експерти оцінюють обсяги ринку ліків в Україні. Цифра досить значна, якщо врахувати обсяги бюджету країни, а тим більше доходи наших громадян. Тим часом ситуація на фармацевтичному ринку уже не влаштовує ані верхи, ані низи. Яких реформ слід чекати? Чому багато медикаментів не лікують? Чому українці змушені купувати у рази дорожче ліки, аніж їх аналоги за кордоном? І хто наведе лад у непрозорих схемах завезення медичних препаратів в Україну?
Ну, загальновідомо, що гонка озброєнь знесилила Радянський Союз і він впав. Зараз подібна гонка є на фармацевтичному ринку і цілком слушно відносно цієї ситуації висловився і президент, і інші очільники держави. І є надія, що зараз для цього буде привернуто увагу. Якщо говорити про рівень пересічної людини, лікаря, закладу, тут є дуже багато проблем. З одного боку, часто і густо клініки, лікарі не можуть отримати сучасні ліки. Вони або не включені в перелік таких, що можна закупляти за бюджетні кошти, або не формалізована їх ціна, або ще щось. З іншого боку, ринок переповнений не дуже ефективними засобами і часто і густо взагалі засоби не медичного призначення, не ліками, які позиціонують себе як ліки. Проблемою є підміна понять, заміна препаратів на різних ланках і в аптечній мережі також. Тобто проблем більше, ніж ми можемо обговорити в одній передачі.
Нагадаємо, що проблема ситуації на ринку ліків вже розглядалася торік на засідання Ради національної безпеки і оборони. Проте, як мовиться, віз і нині там. Президент України Віктор Янукович незадоволений реформуванням ринку ліків в Україні. Ми розраховували, каже глава держави, що ситуація буде змінюватися набагато динамічніше і швидше, ніж це робиться зараз. Пора навести порядок у цій сфері, забезпечити ефективний розвиток вітчизняної фармацевтичної промисловості, адже якість і ціна ліків – надзвичайно важливе питання майже для кожного українця.
Почнемо з найбільш болючого для нас, українців, запитання. Чому ліки у нас такі дорогі?
Поза всякий сумнів, цінова політика на ринку фармпрепаратів відображає реальний стан ринку України взагалі. Так само можна задати запитання, чому автомобілі такої самої марки набагато дешевші в інших державах, чому товари, продукти дешевші в інших державах. Певно, ті самі люди, що займаються різними аспектами ринку нашої держави, таким чином займаються і ринком ліків на Україні. І ситуація не є такою, яка якимось чином відрізняється від загальної ситуації в Україні. І вона зміниться, коли в нас там Toyota Camry буде вартувати так, як в Сполучених Штатах Америки, тоді лікарські засоби будуть вартувати так, як в інших країнах. А зараз по телебаченню неодноразово розкривали ці схеми підвищення ціни через посередницькі структури, але це поки що працює у нас. І важко сказати, чи це через недостатнє регулювання державою, чи через надмірне регулювання державою. Тут, можливо, скажуть фахівці, але ситуація така, яка є.
От серед хворих нерідко чуємо нарікання. Мовляв, лікарі самі частково зацікавлені у тій ситуації, яка зараз панує. Тому що медпрацівники, ну, так би мовити, посередники між хворими і фармацевтичними компаніями. Бо вони, мовляв, мають від того зиск, адже виписують цілу верету там їх ліків, і з цим довжелезним списком хворий йде до аптеки. Але, як на мене, біда ще й в тому, що хто проконтролює кінцевий уже етап цього процесу. Адже хворий часто густо купує не ті препарати, які йому прописав лікар.
Надмірне призначення ліків є таким словом, називається словом поліпрагмазія у нас. Чи є економічно обґрунтована поліпрагмазія, тобто коли лікарі призначають більше ліків і не всі такі надто обов'язкові для пацієнта. Так, це є. Це є, тому що є постійна пропозиція від тих фармацевтичних компаній, які працюють за межами моральності, етики і інших таких понять. Ну, ми всі різні люди, по-різному відносимося в своєму закладі. Ми вживаємо заходів, щоб обмежити це явище. От, переводячи спілкування з представниками фірм в контрольовану площину, тобто конференції, наради, семінари, там круглі столи. А коли один другого смикає за рукав, то тут і з'являється ситуація, коли Значить, з'являється економічна мотивація, що, до речі, в Європі засуджено, і я думаю, що це прерогатива організаторів охорони здоров'я виявляти такі випадки і вживати заходів для того, щоб їх не було. Але при тому саме головне те, що весь час ситуація змінюється, і якщо ми дещо з цим питанням, можливо, і вживаємо заходів, то фармацевтичні компанії зараз, чи їх ділери, чи медичні представники, вони звернули свій погляд на працівників аптечних мереж, проводять з ними там наради, семінари, і їх також економічно заохочують. Я з обуренням останнім часом раз по раз знаю, що коли пацієнти приходять з моїм призначенням, працівники аптечної мережі дозволяють собі сказати, а я вам краще запропоную, можливо, замінимо те, се. Я думаю, я впевнений, що і журналісти, на жаль, не приділяють цьому увагу, і ми знімаємо тут, а не в аптеці з скритою камерою, не виявляємо такі випадки. І територіальні органи охорони здоров'я мають сказати тут своє слово. Ну, я думаю, і вже недалеко лишилось, щоб залучити до впливу і правоохоронні органи, тому що в окремих випадках таким чином завдається шкода здоров'ю людей. Треба розуміти, що кожен народ має якусь ментальність, і в нас оця <clears throat> нереальна самодостатність всіх і у всьому, вона є в ментальності. Таке саме запитання можу сказати, а чому лікарі вирощують і вчителі, там, і інженери картоплю чи ще щось, а чому ті самі люди ремонт самі роблять і так далі. Це, певне, якісь ментальні явища. Але от зараз багато робиться, щоб ці не дуже хороші наші ментальні особливості експлуатувати і заробляти на тому великі гроші.
У США частка ринку самолікування становить 39%, у Франції 20%, в Німеччині 15%. Слід зазначити, що система продажу медикаментів відрізняється від традиційного відпуску ліків без рецепта в Україні. У ряді європейських країн, якщо ліки прописав лікар, то ви можете отримати їх безкоштовно, тому до самолікування хворі вдаються у крайніх випадках.
Більшість українців, звісно, довіряє краще авторитету сусідів та знайомих, аніж слову медика. А тепер вітчизняні фармацевти заявляють, що нічого, мовляв, ненормального у самолікуванні немає, і в розвинутих країнах вважають дану практику цілком прийнятною. Їх можна зрозуміти, адже безрецептурна реалізація ліків складає більше половини виручки у аптечній сітці. А як часто от у своїй практиці ви зустрічаєтеся із фактами самолікування або неефективного лікування?
Самолікування – це явище, яке ніяким чином не мінімізується, а на підйомі. І тому багато чинників. Агресивна реклама методів лікування в засобах масової інформації і на регіональних також, в телерадіокомпаніях, друкованих виданнях. Це і незадоволення багатьох пацієнтів обсягом медичної допомоги, що надається, як суб'єктивне, так і об'єктивне. Якщо ми возьмемо, ну, наприклад, ті захворювання, якими я опікуюсь, то ми завжди декларуємо, що ми, наприклад, не можемо вилікувати остаточно псоріаз. В той самий час відкрив, не хочу називати яке видання, і наш обласний також, можна знайти, що якимось народним способом це легко подолати. І народ ну, починає експериментувати над своїм здоров'ям. Я впевнений, що тут, як я вже казав, реалізуються і характерологічні особливості нашого населення. Тому таке явище є надто розповсюдженим і практично немає у нас жодної людини, яка би колись не займалася самолікуванням. От. Що для того зробити, щоб хоча б тренд, рух був або зупинений, або в іншу сторону? Ну, це, певно, колосальна санітарно-просвітницька робота, в якій були б висвітлені як негативні наслідки самолікування, так і система якихось оціночних суджень сформована у пацієнтів в виборі закладу, лікаря, там, навіть держави, де можна і потрібно лікуватись. От. На жаль, тут все досягається чи самотужки, чи за допомогою друзів, родичів і сумнівної преси, сумнівних засобів масової інформації.
Тим часом якість медичних препаратів, які реалізуються в Україні, доволі сумнівна.
Майже третина всіх ліків на українському ринку зроблені чорними фармацевтами, зауважують експерти. Вони продаються в аптеках у звичайних упаковках і в кращому випадку зовсім марні. І в цьому ми переконалися на власні очі, побачивши купу фальсифікованих препаратів в одній із лікарень. Як часто ви отримуєте такі повідомлення?
Буває дуже часто, буває 2-3 рази в місяць, буває на тиждень може 2-3 рази бути. І в цих повідомленнях від 3 може бути до сотні препаратів, які є сфальсифіковані.
І що ви тоді робите?
Ну, переглядаємо всі свої медикаменти по серіях, по виробниках. Якщо є, значить ми пишемо повідомлення, що в нас є, ставимо їх в карантин або робимо все, що пише нам Державна служба з лікарських засобів.
Яка ситуація щодо продажу фальсифікованих ліків в Україні? І взагалі, як захиститися від підробок?
Захиститись від підробок неможливо. Цим опікується уповноважений орган державний, і ми отримуємо періодично перелік фальсифікованих засобів, але його не отримує пересічний громадянин. Ми можемо зняти з використання в закладі, застосування в закладі таких препаратів, але населення практично не інформується з цих питань. І явище це також надто розповсюджене, і я думаю, що і ближчим часом нема жодних підстав вважати, що ситуація зміниться на краще, тому що підробляти медикаменти набагато вигідніше, як друкувати фальшиві гроші. А відповідальність не настає. Ну, у всякому випадку якоїсь такої, щоб вона злякати когось могла, там якісь мізерні явища. Я також думаю, що на допомогу в візуалізації такої проблеми, як наявність неефективних медикаментозних засобів, це не тільки фальсифікати, це відповідні державні наші структури періодично встановлюють, що немає діючої речовини в препаратах окремих фірм, не буду займатися рекламою, недостатня кількість діючої речовини, що, безумовно, не виправдовує очікування ні лікаря, ні пацієнта. Мені здається, що підсилення відповідальності, розкриття всієї цієї проблеми можливо лише залученням громадських, неурядових організацій, громадських об'єднань. І, мені здається, ближчими роками провідну роль тут будуть грати об'єднання пацієнтів.
І що важливо, на фоні цієї ситуації найголовніше, як експерти оцінюють здоров'я і самопочуття самих українців. А цей стан здоров'я, от, зокрема, на думку міністра молоді та спорту, він просто катастрофічний.
По впливу на стан здоров'я людини і на продовженість життя Охорона здоров'я, медицина, як кажуть, не має визначного впливу і від 5 там, до 10-12%, як які джерела дають. А головним, як от молодь це почуває, чим вона займається, чим вона харчується, чи займається фізкультурою. Після такої заяви міністр мав би брати аркуш паперу чи ще щось гірше робити. От. Ми, медики, медичні працівники, робили і будемо робити дуже багато, щоб наші люди могли вирішити свої питання з розладом здоров'я. Але розлади здоров'я, які виникають, особливо первинні розлади здоров'я, вони значною мірою, і ми вже не раз говорили, залежать від системи харчування, побутових умов, умов праці, статків, рівня культури, дуже важливо санітарної і гігієнічної тощо. І поза всякий сумнів, медики тут можуть давати тільки рекомендації таким міністрам і таким послідовникам. А в цих важких умовах і на терені Хмельниччини, і на теренах України медичні працівники в складних і надто складних умовах під час реформування забезпечують високий прийнятний уровень надання медичної допомоги і спеціалізованої також в багатьох напрямках. Він в кращу сторону відрізняється до таких самих в Європі.
Якщо порівнювати середню тривалість життя як чоловіків, так і жінок в Україні з європейськими державами, то вона нижча на 12 років, з Японією на 16-19 років, зауважують експерти. Однією з проблем здоров'я населення є гіподинамія, що спричинює надлишкову вагу, захворювання органів серця, судин, порушення обміну речовин. За даними міжнародних організацій, якщо політика нашої держави і далі залишатиметься так само інертною, то вже до 2025 року, за даними Світового банку, населення України скоротиться до 37 мільйонів, а згідно з прогнозами ООН, до середини вже нинішнього століття у нашій країні проживатиме близько 26 мільйона людей. Як нам відомо, зараз працює тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, яка розглядає ситуацію на фармацевтичному ринку України. Що відомо на цей час?
Так, безумовно, із публікацій і в газеті Міністерства охорони ми знаємо, що створена тимчасова слідча комісія Верховної Ради, і серед інших питань її дуже турбують і система, що відбувається з реформуванням.
І система закупок, багато інших запитань. І будемо надіятися, що комісія буде об'єктивно розглядати ці питання, тим більше, що і голова комісії, і заступник – це діячі опозиційних фракцій. Але хочу наголосити, що ніколи реформи не викликали оплески, овації. Реформи – це більш чи менш болісні перетворення і зміни. І, безумовно, по досвіду пілотних областей, те, що в відкритій пресі, те, що на нарадах відбувається, є дуже багато питань. На то вони були і експериментальні пілотні регіони, для того, щоб встановити болючі ситуації і уникнути їх. Решта України досить швидко йде за пілотними областями, приймаючи на себе також певні особливості, які виникають на цьому шляху. Але ми вже не раз говорили з вами в передачах, що той стан, який зараз є, діючої системи надання медичної допомоги населенню, він не влаштовує ні нас, медичних працівників і лікарів, і наших очільників, ні населення, ні керівництва держави. І тому треба вітати мужність перших особ держави, які прийняли рішення і прийняли на себе відповідальність за реформування нашої галузі.
Якщо проаналізувати динаміку розвитку фармацевтичного ринку, то вона постійно зростає. Але от якийсь парадокс виходить. П'ємо щороку силу вселенну ліків, а наше здоров'я і самопочуття не поліпшуються. От візьмемо стан здоров'я наймолодших членів суспільства. Експерти відзначають, що вже в першому класі кожна третя дитина має ті чи інші хронічні недуги. У п'ятому класі вже кожна друга дитина. І лише 7% українських школярів у них фіксують стан відносного здоров'я. От яке майбутнє, на ваш погляд, чекає націю?
Баланс інтересів між виробниками, ділерами, населенням і державою, яка також має певні цілі, декларовані нашим основним законом, має бути досягнутий. Тому фармацевтичні компанії роблять велику справу, а от ми частіше всього з третіх, четвертих рук отримуємо наші препарати, і цінові питання виникають поза межами фармацевтичних компаній частіше всього, а Безумовно, діячі фармринку легітимні не мають відношення до фальсифікацій, до неякісних препаратів тощо, тому що ми маємо відмітити тут певний позитив на ринку, що він наповнюється гарними препаратами. Інакше питання ми вже говорили, що не треба приймати ліки в тих випадках, коли їх не треба приймати. Не треба приймати медикаментів, які не впливають на той стан, в якому знаходиться пацієнт. І, поза всякий сумнів, не потрібно приймати за ліки те, що не є ліками. От коли ці три питання будуть контролюватись, а без лікаря пацієнт не може контролювати ці питання, тоді буде краще. Мені здається, вплив на цю ситуацію є, ще раз повторюсь, в тому, щоб реалізовувати якусь програму поширення знань населення з цих питань. Ну і останнє, що ви підняли, це стан здоров'я дітей, а далі молоді, і населення в цілому. Ну, якщо ви сказали, що там в такому-то класі половина дітей, а в такому більше половини вже хворих, то в мене виникає питання. Чому ви не говорите, що за цей напрямок там в місті, в області, хто відповідає, такий-то орган, така-то установа? Поки ми не навчимось, що кожна така неприємність має фамілію, ім'я по батькові, домашню адресу, не навчимось, отак воно і буде. Ми будемо говорити про явище. От я декілька років консультував там в одну віддалену школу, не міську, і там більшість дітей мали те, що в народі називають зобом. Але хтось же не дав їм відповідні препарати. От мені, коли я вчився в школі, дали. І це стоїть копійки, але хтось цього не зробив. І завжди треба ставити питання, що треба зробити так, щоб той, хто цього не зробив, чи зробив щось зле для наших дітей, не міг більше можливості такого робити. Коли ми будемо виявляти проблему, обговорити як явище і завжди розуміти, хто за цим стоїть, тоді буде результат. А поки ми взагалі будемо казати, що в нас все погано, і здоров'я погане, і дітям погано, і ліки погані, і медицина така, як треба, то отак воно і буде. Треба вживати реальних заходів. Я думаю, у нас достатньо є інституцій, що стосовно медицини, вона Є високоорганізованою і керованою у нас в області, але не всі питання, які ми піднімаємо, залежать від медицини, і здоров'я дітей ні в якому разі не залежить від медицини. Медицина може встановити проблемні питання і вирішувати вже ті проблеми, які виникли. А система фізичної культури, харчування, гігієни, умов перебування, ці ж питання мають вивчатись кимось і реалізовуватись. А ми, медики, завжди допоможемо прийняти вірні рішення.
Безумовно, скільки б коштів ми не вкладали в медицину, які б найдорожчі ліки і найефективніші не купували, стан здоров'я нації не поліпшиться, якщо ми самі українці не перестанемо знищувати себе. Адже згадаємо, як за роки незалежності виросло ціле покоління пивної молоді. Ми лідируємо у Європі за кількістю викурених цигарок, випитого спиртного. Тому самі батьки мають виховувати в собі культуру способу життя, здорового харчування і так само прищеплювати оцю відповідальність за стан свого здоров'я і дітям. І лише тоді ми будемо здорові. Згадаємо мудре напучування древніх, що лікар лікує, але зцілює природа. Здоров'я вам!